Другий факт полягає в тому, що приблизно 20 тисяч квадратних кілометрів української території, яка була заселена українцями споконвіку. Це середня область, от пересічна Львівська область чи там Кіровоградська. От таку територію Сталін подарував Польщі з українськими містами, споконвічними, заснованими Данилом Галицьким, Володимиром Великим і так далі. Це такі міста Холм, такі міста Ярослав, на честь Ярослава Мудрого і багато інших. Тобто величезну територію України розміняли, щоб поляки не дуже ображалися за те, що їх там десь в Катині розстріляли. За це їм дали шматок української території. От таке воз'єднання. І, чесно кажучи, я впевнений, що свідомість українців, західних українців, вона надзвичайно зросла з середини 19 століття. Тобто до середини 19 століття у нас український П'ємонт був Слобожанщина.
Ну, так.
Слобожанщина, Центральна Україна. От. А ви пам'ятаєте всіх цих літературних героїв, це починаючи від Квітки Основ'яненка, там і Котляревський і так далі. Потім цей П'ємонт в результаті репресій на цій підцарській Росії, воно змістилося в бік На захід.
на захід.
І я впевнений, що для Польщі в період між війнами, між Першою і Другою світовою війною, українське питання – це було питання номер один. Польща просто не могла його витримати, не могла перетравити, і нікуди вона не ділась від того, щоб народ, який в той час налічував на території Польщі десь близько 7-8 мільйонів осіб, це достатньо велика кількість, що він би нікуди не дівся, і Україна воз'єдналась би так чи інакше. І ви знаєте, коли нам говорять, що нам імперія приєднала південь України, коли нам імперія ще там щось приєднала, це все, вибачте, баєчки, тому що українські козаки, до речі, під керівництвом гетьмана Мазепи, вони захопили південь України в азовські часи, 1600 якісь роки. І російський імператор задля того, щоб підлеститись до Туреччини, віддав назад ці завойовані козаками землі. Тобто ситуація зовсім, зовсім не така, що Радянський Союз прям воз'єднав і хотів воз'єднати українські землі. Просто в силу того, що український народ такий величезний, ці землі, вони абсолютно логічно тяжили до свого центру.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, ну було б хоча б щось, бодай щось із того позитивного, що принесли так звані в лапках визволителі на західні українські землі?
Знаєте, мені здається, що завжди навіть в таких страшних речах потрібно шукати позитив.
Позитив якийсь.
І якщо говорити про позитив, я думаю, що в той час народилися завдяки опору тоталітарним режимам, польському авторитарному, і радянському, і німецькому тоталітарним, народилися люди, які, ну скажімо, які були надзвичайно відрізнялись від нинішніх людей.
Угу.
Це люди, які з реальним, ну якось відчуттям того, що є щось важливіше за них.
Угу.
От. І такі люди були достатньо масові на той час в Західній Україні.
Угу.
І я думаю, що сила і енергія тих людей досі успадковуються нинішньою Україною. Досі ми живемо фактично якимись, ну, можна сказати, задумами, ідеями і просто і енергією тих людей.
І енергією, да, тих людей, тих поколінь. Так, з вами погоджуюся. А як на вашу думку, а якби не воз'єднання, чи залишилася б сьогодні Західна Україна все ж таки Україною? Чи була б вона польською провінцією з таким, знаєте, регіональним присмаком якимсь?
Ну, ви знаєте, знаючи історію українсько-польських відносин тих часів і величезний антагонізм між українцями і польською владою, навіть не стільки поляками, польською владою, я впевнений, що цей антагонізм так просто б не розсмоктався.
Угу. Да, він завжди був, да. Скільки з владою?
Тобто, я думаю, що, знаєте, в сучасній Європі немає народу, який, маючи 8 чи 10 мільйонів, перебуває в іншій державі. Немає. Тобто, ну, є 2 мільйони угорців в Румунії. Є.
Румунії. Угу.
Є там кілька сот тисяч угорців в Словаччині.
Угорців
Але за великим рахунком кожен народ, тим більше такий великий, він має свою державу. І коли поряд знаходиться абсолютно природній центр тяжіння, да, Україна, то я впевнений, що ці землі обов'язково б стали і формально українськими, і фактично українських.
власна держава, да. Угу.
І, до речі, вони б стали не лише зі Львовом там, і з цими містами, але й з тими 20 тисячами кілометрів квадратних, тобто з пересічною українською областю, яку від України було відкушено в 45-47 роках в результаті домовленостей між Сталіним і польським керівництвом.
Пане Олександр, і все ж таки знову повертаємося до, хочу ще повернутися коротенько до людських суб'єктивних особистих історій. От з цим всім, як людям, от живуть люди вже декілька поколінь, дійсно, і це передається і дітям, і онукам, і я сама це бачу в очевиді, ви, мабуть, з цим зустрічалися і це знаєте. Як з цим бути?
З чим саме?
Ну, з цими особистими трагедіями людськими.
Ну, це тут, знаєте, тут треба до священника йти.
Ви правильно сказали, що це дало дійсно оцей досвід дав людям щось таке, що вони зрозуміли, що є щось більше, ніж твоя хата, твоє село. Мабуть, це якісь ще такі речі, як свобода, власна держава. Дійсно, це розуміння цього, на жаль, прийшло під таким жахливим пресом, тиском і в час таких важких історичних подій. Але все-таки це відбулося.
Знаєте, якщо шукати конструктив, якщо не бути весь час депресивним, то я хочу сказати, що український народ, він тут може давати зразки дуже багатьом народам.
І це... Угу.
Тому що, маючи таку історію, надзвичайно тяжку, народ, в принципі, багато інших народів занурились би в якийсь песимізм, просто самовбивчий і так далі.
Ну да. Угу.
Український народ, він зберіг психічне здоров'я і зберіг якісь можливість тверезо дивитися на ці речі. Я думаю, якщо тут намагатися знайти все-таки якийсь урок, то я думаю, що урок основний полягає в такому вислові, який в шведському вислові, він мені дуже сподобається. Вони сказали, що північний вітер робить вікінгів. От. І мені здається, що це може бути і для нинішньої української ситуації, і для будь-якої ситуації, і не тільки української. Це дуже якби хороший вислів того, як можна брати позитив із дуже складних ситуацій. Але, звичайно, ті жертви, які були понесені, їх ніхто не верне.
Драматичних і трагічних.
Тобто це індивідуальні жертви і колективні. Ніхто людям не замінить того, що могло б бути.
Да, їх рідних, да, звичайно.
Так. Тобто тут без релігії дуже важко, я вам скажу.
Ну, добре, пане Олександр, спасибі вам <clears throat> за розмову. Я хочу подякувати панові Олександру і нагадати нашим глядачам, що й надалі ви теж можете брати участь у наших дискусіях. І для цього слід зайти на сторінку TVI у Фейсбуці, поставити своє запитання. Не забуваємо, що правда об'єднує. І дивімося документальний фільм «Золотий вересень. Хроніка Галичини» 3941.